Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Sinsay. Новинки для дому, а також акції, багато чого цікавенького. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Склянка для зубних щіток та пасти 149, дозатор 219. Такий 129 з ромашками, 129 також, 149 пластиковий, 219, рожевий набір, диспенсер коштує 149, склянка 119. Баночки для зберігання з дерев'яними кришками 239 більша, менша 189. Органайзер пластиковий прозорий 189. Відро металеве для сміття з педалью 599, стелаж 599 на дві полиці. Ось такі ще є за 459, метал, кришка, дерево. 169 коштує органайзер для ватних дисків. І такий прозорий, така ж вартість. Банка для компосту 289. Коробка металева 459. Тримач для серветок 149. Форма силіконова для випікання 119. Ось такі формочки 149, 119. Металева на 6 штук 79 по акції. Квіточка силіконова 149. Дошка тортівниця, підставка 459. Дошка для нарізання 149, 119, підставка для яєць 119, 99, підставка під гаряче 4 штуки 169, 169 дошка, вкладка у шухляду для столових приборів 169, дошка скло 219, коробка для пакетиків чаю 240, кльош для пляцків 269, контейнер харчовий для зберігання 169, кухонний білий органайзер металевий 219, кльош золотистий металевий, ціна 269, ніж та лопатка 219, тримач пластиковий полуничка для столових приборів 119, Новинка така красива ваза 269. Ці вази ромашки я вже вам показувала. По 149. Блюдо, квіточка є біле і персикове 169. Маленькі 59. Коробка для зберігання будиночок плетений. Відкривається з обох боків. Ціна 519. Садовий килимок 2 на 50. 339 гривень. Опора пластикова для рослин 79. Лопатка садова 79. Є ще маленькі грабельки. Дзвоники музика вітру 149. Є рожеві і світло-коричневі. Лопатка рожева садова 79. Будиночки для свічки таблетки є більший за 99 і менший також 99. Підсвічник на дві свічки досить важкий 99. Аромалампа 149. Подушечка кругла 119 на стілець. Подушка з фальбанками 219, 42 на 42. Така м'якенька сіра, без зав'язок іде 189. Набір вішаків 49 5 штук, 149 10 штук упаковка, дерев'яні 189 6 штук. Коробка пластикова для кабелів 169, 119 ремпелі, м'ягенькі 2 штуки, є рожеві та блакитні. Коробка тканина для білизни 599. Такого плану кругла з кришечкою, ціна зі знижкою 289. 359 такий варіант 40 на 50 та на 30. Це темніший колір коричневий, а світлий ціна повна 659. Коробка для зберігання 219, бежева та сіра. Подушка на стілець з фальбанками 99. Фартушок кухонний святковий 99. Набір рушничків 2 штуки 149. 119 також 2 штуки. 169 3 вафельні рушнички. Рукавичка та серветка прихватки 169 2 штуки. Підставка під гаряче 149, також 2 штуки упаковка.
Рукавичка 119. Рукавичка та прихватка 149. Підставка лимончики під гаряче 149. Такі ще є підставки, чорна та зелена з листочками 149. Дитячі годинники 240 та 149. Ланчбокс дитячий з поїлочкою і така сумочка, є два варіанти Hello Kitty та Push 340 гривень. Ланчбокс полуничка, столові прибори 119. Сумочка для пляшки дитяча 149. Пластикові коробочки для зберігання 169. Коробки для зберігання 3 штуки 149. Набір дитячого посуду, мисочка, тарілка та чашка 599. Термос хлопчачий 340. Органайзер пластиковий 169, прозорий, блакитний та рожевий. Миски пластикові 219, келихи пластикові 119, тарілки пластикові 169, 4 штуки. 149 також 4 штуки. Коробка пластикова 79, в наборі 3 штучки від більшої до меншої. Металеві святкові 59 коробочки, 2 штуки упаковка. Баночки для напоїв з трубочками, упаковка 4 штуки, ціна 169. Термочашка 269. Коробка металева 149, така з кроликом святкова 119. Сушарка для посуду 359, чорна з золотистим, є звичайна чорна 599, кошик металевий для зберігання 169, такий 119 пластиковий. Полиця біла металева 239. Підставка плетена кругла під гаряче 189. Тримач для серветок ще є білий за 149. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних покупок. На все добре!